Вітаю на каналі Магія Таро. Що вам заважає одружитися, вийти заміж, бути в парі, знайти свою другу половинку, взагалі бути в стосунках? Справжні причини, чого ви самотні, чого нема поруч нікого. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина? Так, причина в вашому будинку. В вашому будинку щось є, підклад, подлів, підкладено, під, підлито, треба шукати, щось підкинули в будинок. Будинок багатоквартирний, в цьому будинку живе не тільки ваша родина, багато людей живе в одному будинку. І там, можливо, це не вам робили, але щось під будинок підсипали, підливали, забирали вашу вдачу, що у вас повинна була бути пара, ви дуже приваблива людина для іншої статі. Так, забирали, крали як вдачу, долю. Угу. Там, де ключ, там, де ключ, двері під двері підсипали, підливали по луні, по чорній луні, по нехорошій луні. Ем, агресивний чоловік, пов'язане з агресивним чоловіком із минулого, з яким у вас зруйновано вже відносини і зруйноване життя. Він, людина, з якою ви були, якщо дивляться чоловіки, то це була така жінка неадекватна якась, агресивна. Якщо дивляться жінки, то неадекватний агресивний чоловік, з яким зруйнувалась, ну, відносини. Он виновник цього того, що вам зробили, що вас як блокують, щоб більше не було у вас пари. Так, скажіть, покажіть, що ще? Старая женщина. М-м-м, свекровь, скорее всего, не подобались ви. Свекровь, теща родичам чоловіка або дружини, з якою були відносини в минулому, не подобались ви їй, закрила шляхи, закривала шляхи на ту людину, з якою ви були, з якою стосунки зруйнувались, і закрила вам вообще взагалі все напрочь отрізала. Да, по магії. Зависть. Також є зависть. Це ті люди, які дивляться на вас, і їм здається, що ви дуже успішні, красиві, все вам легко і дуже заздрять, і крадуть у вас то ваше щастя, ту енергію, яка для вас повинна була бути созидательна, перетягують на себе. Позавідували, все, у вас вже нічого нема. Розвілка. Доля дасть вам вибір, дасть людину, яка вам запропонує це одруження, буде шанс. І в декого треба буде обирати, жити те життя, як у вас зараз, або щось змінювати, одружитися, але це буде пов'язано переїзд, там, ну, якісь От ви повинні будете зламати той, то, то життя, в якому ви є, і зробити крок. Ви будете обирати. Все, як було, ви вже б звикли так, як у вас є. Або погодиться на оце кольцо, обручальне кольцо вийшло в розкладі. Хтось запропонує вам одруження. Чи погодитесь ви? Також будуть дуже заздрить вам, псувати вашу долю. Але раджу погодитися, це та доля, яка дійсно вам по долі, ці друге це одруження або другі ці стосунки. І вони будуть гарні, тобто негативну карму ви вже відпрацювали, ту долю погану вже ви пройшли. Це та доля, яка прописана у вас в судьбі, але яка щаслива ваша доля. Нікому не розповідайте, що вам зробили пропозицію. Ні з ким не діліться, ні в кого не питайте пораду, спитайте себе, чи хочете ви далі бути один-одна, або дійсно вже готові зробити крок, змінити своє життя, якийсь свій бит поміняти. Вам буде важко зруйнувати той бит, в якому ви є. Ну, дійсно, зміни якісь робити. І нікому не розповідайте, бо якщо розкажете, все втратите, все зруйнується, опять зільєте свою енергію, нічого не вийде. Мудро, поступайте мудро. Кохання буде дуже щире. Та людина, яка запропонує вам одружитись, ви для неї світла, чиста, сама краща, сама красива людина і справжнє кохання. Хтось має борги з боргами. Так, той, хто дивиться, в нього борги. І це питання з боргами вирішиться, не переживайте. Чи допоможе це одруження вирішити проблеми з боргами? Ні, це не, не допоможе. Це паралельна історія, що ваші мрії здійсняться, борги закриються і одруження буде. Ось так. Але попереджають карти і дають пораду: нікому нічого не розповідайте. Ні мамі, ні папі, ні подрузі, ні дітям, нікому. Тримайте все в собі. З'явиться кохана людина, запропонують одружитись. Погоджуйтесь, не переживайте, це хороша ваша доля. Доля дає шанс на здійснення всіх мрій. Ось так. Але є люди, які хочуть ваше, хочуть вкрасти. Треба захист ставити. Прибираю негатив. Все, що ваше, залишиться вашим.
Ви зробите правильний вибір. Негатив магічний, то, що був в минулому, знімаю, нулюю. Відправляю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду. Вам краще переїхати з того будинку, в якому ви живете. Там вам під порог, притом не під вашу двері, а взагалі під будинок. Вони не знали конкретно, де ви живете, але ота стара жінка, вона заказувала когось, і там лили, сипали, лили, сипали, там ем, в тому будинку, в тому під'їзді, де ви живете, там всі нещасні. Так. Дуже багато не сипали, і лили, і гносили, і не знали квартиру, сипали просто будинок. І це як того у вас і борги. І то, що вам запропонує ця людина, яка запропонує руку серця, вона запропонує переїхати. Переїжджайте, позбавитись всіх проблем одним разом. Можна зробити очищення будинку від підкладу, підливу. Так, зараз перекриємо це все. Це вже такий давній парчак, і він вже не так сильно діє. Послабилася вже дія. Ось, щоб був у вас власний будинок. Перекриваю все зле лихе, відкриваю шляхи на продовження роду, на гроші, на стосунки, на кохання, на серйозні стосунки. Нехай всі ваші бажання здійсняться. Вищі сили, прибираю, допоможіть нам, приберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, бути в парі, бути коханим і кохати, бути щасливим. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Дякую всім за донати, за увагу і до зустрічі на каналі.